Чи можливо дома самостійно зробити логопедичну діагностику для своєї дитини? Ну, навряд чи. Але ж зрозуміти, виявити, так би мовити, оці червоні прапорці, коли треба звертатися до логопеда, це можна. І саме це відео допоможе вам виявити їх, ці самі прапорці червоні, і зрозуміти, чи треба вам звертатися до логопеда, чи не треба. Але спойлер, якщо вас все ж таки вже щось турбує, і ви бачите якісь моменти, які вас турбують, то я би рекомендувала звертатися вже. Адже якісь моменти ви можете не добачити, да, все ж таки не маючи логопедичних компетенцій, і краще перестрахуватися і порадитися з логопедом. Отож, мене звати Tatiana Gaugash, я корекційний психолог і логопед, і я допомагаю дітям білінгвам покращити їх мовленнєві навички. На що ж треба звернути увагу, коли ми діагностуємо, так би мовити, мовлення своєї дитини? Ми маємо розуміти, що мовленнєва компетенція, мовлення взагалі – це такий комплексна база, да, розвитку дитини, тому що ми маємо розуміти, що це і пам'ять, і увага, і взагалі всі когнітивні навички, вищі психічні функції, вони складаються в такий, ну навіть не клубок, а піраміду, да, тому що мовлення – це як вершинка на торті, має сформувати у ці всі навички, да, щоб було гарне і чітке, продуктивне мовлення. І так само, коли ми підходимо до діагностики, ми також ці всі моменти маємо врахувати. І на що саме, да, база, оці три кити, на чому тримається наше мовлення, це фонетичний та артикуляційний рівень, і зараз ми ще будемо говорити про це більш детально, лексико-граматичний і комунікативний. Да? Оці три кити, які ми з вами сьогодні розберемо. Ну, звичайно, поверхнево, тому що <laughs> тоді б це навчання, да, у університеті декілька років. Так от, фонематичний і артикуляційний рівень. Що ми можемо вдома вже, ви можете, да, як батьки можете зробити? Перевірити, наскільки артикуляційний апарат рухомий. Да? Про артикуляційні вправи в мене вже є відео, рекомендую його переглянути, наскільки важливі ці моменти, що ми можемо вдома зробити. Прості вправи, да? Дитина робить парканчик, усмішка, зубки показує, вміє зробити хоботок, вміє зробити конячку, вміє зробити брррр, дуже часто, на язичок, брррр, надути щочки, да? Чи працює у неї оцей артикуляційний апарат, чи він рухомий? Бувають такі моменти, що дитина, ну, я дуже часто зустрічаю це у дорослих, Навіть не рухаються такого взагалі. Да? Я така дуже активна <laughs> в артикуляції, да, і махаю, ну, у мене ще такий темперамент. Я взагалі не розумію, як можна розмовляти, коли все обличчя все спокійне, спокійне, рот спокійний, все, ну, тако дуже розмовляє. Ну, для мене це таке щось взагалі незрозуміло. Да? І на це ми маємо розуміти. Коли має бути чітка вимова, вона не може бути така зажата. Це ж м'язи, да? Вони мають працювати. Цей самий язичок, оцей хоботочок, конячка. Є дизартрична проба, коли дитина просто має утримати язичок нерухомо. Да? Нічого, щоб він не рухався, а він отак от колихається, да? Коли у дитини є якісь вади мовлення, дитина не може його утримувати. Провіряється звукова мова, да? Тобто як дитина виконує ті чи інші звуки. Да? Є моменти, коли дитина може говорити ізольовано звук, наприклад, просто казати там ж, а коли є збіг приголосних, там пж, вже не може сказати. Тобто на це ми також маємо звернути увагу. Да? Ну і взагалі ви маєте, на що як батьки, да, щоб я вас дуже багато не говорила, що на початку може дитина, якщо на початку вона цей звук каже, якщо після голосної цей звук є, а в деяких моментах, тобто в якихось моментах є, в якихось моментах немає, тобто це вже оцей червоний прапорець, на який треба звернути увагу. І якщо є проблеми з звуковим аналізом, коли дитині важко розрізнити, скільки оце вже коли дитина йде до школи і навіть зараз у дитсадочку, на щастя, ну, скільки я знала, що робила оцей, наче звукобуквений аналіз, ну, він не так називається, звичайно, ну, мають діти зрозуміти, там, яка перша буква, яка остання, чи ти там чуєш у цьому слові звук там, ну, ри зазвичай чують, бо він такий яскравий, там, б чи пи, якщо ці всі дитина може розрізнити, да? То це вже, ну, дуже добре. Якщо є саме важко дитині визначити, який перший звук, важко дитині визначити, там, наприклад, це у слові бублик, там є звук ли, або звуки, там, або бублик, це там перша б чи перша п, да, отакі моменти. Ну, то тоді це той самий червоний прапорець, на який треба звернути увагу, тому що він за собою тягне уже граматичні помилки і навіть невміння і читати, і писати. Да? Тому що якщо дитина не може розрізнити там би чи пи, то як вона його напише? І це вже, да, формується дисграфія.
В такі моменти. Да? Якщо ми візьмемо лексико-граматичний рівень, да, що тут батьки можуть подивитися? Ну, це словниковий запас. Наскільки у дитини вистачає словникового запасу, як вона може свою якусь дію, прохання задовольнити. І я б так навіть сказала, чи взагалі розуміють дитину незнайомі люди. Це такий дуже, дуже добра така діагностика, якщо дитина говорить до чужої людини, і та її розуміє, значить, ну, все добре. Так? Якщо не розуміє взагалі така каша в роті, то це також червоний прапорець, на який треба звернути увагу. Да? Чи знає дитина, да, вміє назвати одним словом, да, узагальнювати поняття, розуміє, що, наприклад, м'ячик – це не лише оце, а є отакий м'ячик, отакий, отакий. І що є фрукти, ну це вже в більш такому старшому році, де вже до 5 років, ну і хоча з 4 до 5 у дітей має вже сформуватися такі загальні узагальнюючі поняття. І вона має розуміти, да, і прийменники під, над, по і таке інше. Да? Має навчитися узгоджувати слова у реченні, багато, мало, відмінки, по родах, по числах. Оце все вона також має розуміти. Да? Має розуміти антоніми і синоніми. Да? Ну, це взагалі вищий пілотаж. На превеликий жаль, дуже багато дітей, які вже йдуть до школи, вони цих понять не розуміють. І зазвичай батьки не звертаються по допомогу до логопеда, коли у ці є порушені граматичні навички узгодження слів. Ну, вважають, що це дитина, така її особливість, і вона, ну, підросте, зрозуміє там і таке інше. Да? Ну, от на моєму досвіді дуже рідко, і то звертаються саме білінгви, да? Діти білінгви, коли у них дійсно не сформовані ці навички, да? Ми з ними працюємо. А так, щоб я бачила, щоб наші, ну, дітки, які живуть, да, на території України, у них одна мова. Хоча зараз дітки україно-російські також білінгви, і дуже багато є моментів, коли переходить з однієї мови в іншу мову. І також дуже рідко, дуже рідко з цими моментами звертаються до логопеда. І потім, знову ж таки, це все навчання, це оці помилки, що дитина не може скласти докупи, це немає у дитини, не формується навичка переказувати, що дитина там, ну, почитала, що вона почула, вона не може сказати, що вона почула. Як ти провів день, ми, ну, чай там, або гулялися, або ще щось, да, такі якісь шматочки фрази.
Ну і це така, да, це той самий червоний прапорець, який я дуже би, дуже би рекомендувала все ж таки звертатися до навчання у школі. Тобто ця навичка має вже бути сформована, коли дитина йде до школи. Да? Тому що це ну, розвиток зв'язного мовлення, це база, яка має бути у дитині на початку мовлення. Да? Вона не зможе ні читати, ні писати, коли не будуть оці всі моменти. То вона прочитає, а що вона зрозуміє, це вже, як то кажуть, інша тема для розмови. Так, і комунікативний рівень, да, я трошки вже про це поговорила, тобто наскільки дитина взаємодіє з оточуючими людьми, наскільки вона може проявити свою комунікацію першою, як вона там не соромиться, не боїться, немає там тривожності, і вона, ну, може підійти там і в магазині, що їй треба купити, і там спитати, не знаю, там, де туалет або ще щось, в неї немає такого страху, що зараз її там, знаєте, <laughs> з'їдять або ще щось. Да? Ці всі моменти, це може бути психологічна, да, тривожна така дитина, і здебільшого, коли є ця така тривожність, дитина не може скласти слова докупи, щоб з вами своє прохання якось і визначити. Да? Тобто ці також, це якби стик і психологія, і логопедія. І я саме на цьому стику працюю, і в цих всіх моментах я також можу бути вам корисною. І взагалі запрошую вас, да, на корекційні заняття, які я проводжу онлайн. Зараз з нового року буду набирати, да, є декілька віконечок, тож звертайтеся, і ми будемо з вами домовимося, звичайно ж, проведемо діагностику, щоб ми зрозуміли, з чого почати, да, і куди ми маємо рухатися. І якщо ви якісь всі ці моменти побачите у своїй дитині, то, будь ласка, я, як то кажуть, зможу вам допомогти. Тож, комунікативний рівень, і дитина має розуміти, що вона прочитала, да, має розуміти, що вона почула, і потім, щоб це все переказати, має по картиночкам, знову ж таки, переказувати, придумувати історії, казки, да, і як дуже я часто чую, ну як часто, бувають такі випадки, що батьки жаліються, що дитина бреше. <laughs> Ну, по-перше, коли це ми будемо казати про дитину дошкільного віку, навіть старшого шкільного віку, коли дитина, як то за батьками, да, за судження батьків вважає, що вона бреше, то ми будемо казати, що вона все ж таки фантазує і придумує. І щоб дитині оці всі фантазії зібрати докупи і придумати якусь історію, це якраз і говорить про високий логічний, інтелектуальний рівень дитини. Тобто, щоб збрехати, це треба, ну, в лапках, да? Що це треба якраз ці всі навички, щоб мають бути сформовані. Тобто це дуже добре, але все ж таки ми маємо направляти це у більш таке соціально прийнятний рівень, да, щоб не то, що там дитина придумає, ну, якось воно і заважає, ну, я думаю, ви розумієте, да, що вона придумає, давай ми не будемо це придумувати, а давай ми придумаємо історію там і таке щось інше, да, щоб це все ж таки дитині не заважало по життю. Так, тобто ми з вами пройшли фонематичний артикуляційний рівень, да, як дитини працює артикуляція, як вона чує ці фонеми, як вона їх розрізняє, словниковий запас, лексика, да, узгодження слів у реченні, наскільки вона спокійно комунікує, наскільки в неї розвинене зв'язне мовлення. І коли варто, да, ми це все розуміємо, оці моменти прослідкували і червоні прапорці, да, маємо на них іще звернути увагу. Тобто нечіткість вимови у дітей до 5 років вважається фізіологічним таким процесом, і ще її називають фізіологічна дислалія. Коли дитина, підкреслюю, зверніть увагу, це дуже важливо, вона замінює заміщення або пропуски слова, звука. Тобто замість «р» каже «л», замість «ш» каже «с», або пропускає ці взагалі, да? Там не риба, иба, там що, жаба, аба, да, наприклад, або там заба. Да? Це дуже важливо. І якщо до 4-5 років ці недоліки не зникають, то треба вже звертатися до спеціаліста. І про те, як з'являються звуки у вимові дітей, да? В зв'язку з розвитком саме дитини. Да? Спочатку до 3 років у дитини мають бути, зверніть увагу, до 1000 слів у 3 роки. Зараз, ну, не знаю, може просто до мене якесь моє, знаєте, коло спілкування, я так спілкуюсь з дітками такими з особливостями розвитку, і так само там є і дорослі, які ми бачимо цих дітей, да? І саме оця моя бульбашка, ну, я так багато бачу дітей, яких до 3 років, ну, про що кажеться, тисячі слів, але по нормам так, да? Звичайно, ми робимо, коли я говорю за діток білінгвів, ми розуміємо, що це трошки інші йдуть цифри, тому що у дитини формуються дві мови. І їй може здаватися, що в одній мові там, ну, грубо кажучи, 500 слів і в іншій 500, але разом воно є 1000. Да? Тобто у дитині це трошки по-іншому працюють ці моменти. І саме коли у нас більшість діток, на жаль, в Україні зараз україно-російські білінгви, то у них також дуже великий хаос з цього приводу. І коли дитина йде до школи, то це все іще більше постає таким великим плачевним результатом, да, коли дітки не можуть вони говорити, ну це ну, каша, ну якщо ну, має бути до шкільного віку вже сформовані ці всі навички. Да? І ми маємо все ж таки розуміти, що саме воно не пройде. На жаль, чи на щастя, не знаю. Треба з цим працювати. Або з логопедом, або батьки вдома самостійно з цим працюють, і дитина вже розуміє, коли вона йде до школи, як воно там і що. Так от, значить, 1000 слів. Ну, звичайно, плюс-мінус. Да? Якщо там 999, то це не означає, що ви сядете, будете їх рахувати і визначати, скільки слів. Ну, якщо дитина складає речення з трьох слів, мама, дай води, значить, вже це вважається у межах норми біля 3 рочків. Так? Як з'являються голосні, мають бути. Якщо дитина погано вимовляє голосні звуки, то це вже треба йти до логопеда, бо це, ну, можуть бути ознаками більш таких серйозних проблем, да? Дизартрії, диспраксії, лалії там і таке інше. Які мають бути? П, Б, М, тобто, якщо ваша дитинка маленька, голосні мають бути, П, Б, М мають бути, да? Т, Д, К, Г, Х, Ф і Й. Да? Тобто губні, да, оці П, Б, М, Ф, ці губні, коли дитина, то в неї не працюють губки, оці важко їй говорити, вимовляти ці звуки. І коли оцей рівень, що дитини звуки раннього онтогенезу погано функціонують, дитина не вимовляє, то як можна що говорити про інші звуки? Тобто їх вже треба починати. Не треба чекати, коли дитині буде 4, 5, 6, 7 років, коли в неї ці звуки не вимовляються коректно до 3 років. Да? П, Б, М, оці ви, до речі, можна буде придбати презентацію. Знову ж таки, і вона у вас буде, ви можете її більш чітко продивлятися, і вона у вас буде, як, знаєте, такий черновичок, робочий зошит, там, як хочете його назвіть, пам'ятка, і ви можете придивлятися і згадувати, да, про що треба подивитися у дитини. Придбати, да, чому придбати? Ну, я кажу, якихось 100 гривень, тому що ці всі програми, вони платні, і, ну, щоб в мене був стимул знімати відео для вас, тому така от, ну, мінімальна, да, це, ну, чашка кави навіть, і то зараз і кава 100 гривень, і, напевно, і більше. Так от, якщо ви захочете придбати цю презентацію, пишіть мені особисті повідомлення або під відео пишіть, і я вам розкажу, як можна її придбати. Отож, ці буковки, якщо ви звертаєте на них увагу, вони мають у дитини бути. Так? І Що також важливо, що після 4 рочків не мають вже бути фонетичні недоліки. Да? Тобто дитина має чути вже, вміти розрізняти, не плутати там не пачка, а там булочка, пулочка, ну, такі моменти. Да? Фонетично вона має вже навчитися розрізняти. І що такий важливий момент, різниця між заміщенням, коли заміняють або немає взагалі звука, да? Р, л, рак, лак, а коли є спотворення. Оце вже незалежно від скільки дитині рочків, якщо є спотворення будь-якого звуку, треба вже бігти до логопеда. Саме не пройде. Да? Воно саме, на жаль, тобто вже не сформовані в силу різних обставин, не буду вам зараз, да, розповідати, бо різні є обставини, які впливають на ці моменти, міжзубні, бокові, носові звуки там і таке інше. Да? Оцей найяскравіше на ри, ну він пізніше, да, іде ри і г, такі на французький манер, такі інше. Да? Спотворення. Ви спотворюють теж там уи, от дітки особливо, да, білінгви, знову ж таки є, зараз працюють з хлопчиком, в нього такі на французький уї, да, йде манер. Так от, спотворення – це зразу йти до логопеда. І вже після 5 рочків мають бути всі звуки. Жи, ши, чи ши. І я б додала сюди і ри. Да? 5 вже також має 6 рочків, да, має оцей звук ри, тобто він вже після 5 має бути сформований. І саме ці всі ознаки, да, про які я вам щойно сказала, червоні прапорці, які ви можете подивитися у своєї дитини, перевірити, знову ж таки, якщо взяти цю презентацію, передивитися, що може дитина, що не може дитина. І вони і якраз спонукають вас до того, щоб все ж таки звернутися чи не звернутися до логопеда, щоб нервувати або щоб не нервувати. Що ви можете зробити самостійно, якщо у дитини поганий словниковий запас, чи дитина важко там з зв'язним мовленням, да, то ви можете це самостійно розвивати вдома. До речі, якщо вам потрібні такі відео, як це робити, то також пишіть. Я буду намагатися записувати, щоб, ну, ви могли працювати вдома. Да? Тому що ми всі розуміємо зараз такий час, що не завжди є можливість попрацювати з спеціалістом, і дуже багато є таких моментів, ну, що не можна грати з дитиною в ігри, щоб розвивати словниковий запас. Ну, це також не дуже важко. Навіть артикуляційні вправи, в деяких випадках, я підкреслю, є різні випадки, не можна сказати, що не можна обійтися без спеціаліста. Да? Ну, тобто, таке діло. Я маю надію, що ви зрозуміли. Я не кажу, що не треба звертатися, але є такі моменти, що батьки можуть це зробити самостійно. Ну, тому або не мають можливості, або, ну, різні ж є обставини. Отож, ознаки, що потребують уваги. Да? Це загальна нечіткість мовлення, дефекти оглушення, коли дзвінкі звуки вимовляються глухо і навпаки. Там к, більше так х, да, говориться, да, коли дитина засмучується, да, про те, що я казала, що її не розуміють оточуючі, да, люди, чужі люди. Ну, навіть є і рідні люди, коли приїжджають до бабусі, там, до дідуся, та що за бабусю казати, навіть тато не може зрозуміти дитину, каже, що вона там сказала, та дитина. Да? Це вже ці моменти є, ну це не то, що червоний прапорець, це прапоріще, да, що треба звертатися уже до логопеда. І всі ці взаємодії, да, які ми проводимо з дитиною, корекційні всякі вправи, ми також маємо розуміти, що це, знову ж таки, команда. Коли є у дитини вади розвитку, особливості розвитку, це завжди робота команди, всіх учасників, дорослих, які взаємодіють якось з дитиною. Да? Це і батьки, і логопеди, і психологи, і педагоги, і бабусі, дідусі, да, там з тими дорослими, якими дитина комунікує, це вони всі впливають на розвиток дитини, і треба провести таку, знаєте, совіщання, да? Зібрали всіх, розповіли, ось така у нас ситуація, нам треба те-то, те-то і те-то, і щоб допомогти дитині. Да? І пам'ятаємо, що <clears throat> формування чіткої вимови – це як будівництво будинку. Да? Тобто є фундамент, це м'язи артикуляційні, потім є матеріали якісні, да? Тобто словниковий запас, як ми з нього сформуємо кирпичики там і таке інше. І є креслення, як ці кирпичики сформувати, то вони мають бути це граматично правильно побудовані. І таким самим ми укріплюємо, будуємо чітке мовлення для нашої дитини. І маю надію, що всі ці моменти, які я вам намагалася пояснити, ви зрозуміли. Знову ж таки кажу, щоб придбати презентацію, звертайтеся у приватні повідомлення або пишіть під відео, і ми з вами домовимося і Також запрошую до себе на корекційні заняття з розвитку мовлення, з корекції якихось психологічних навичок. З такими я також працюю як корекційний психолог і логопед. І, до речі, у мене є цікавий майстер-клас, який ви можете придбати саме для покращення взаємодії, комунікації з дитиною за методом ABA-терапії. Тобто, щоб уникнути істерик дитини, щоб взаємодія була більш продуктивною, да, щоб дитина не верещала і розуміла, як себе поводити, налагодити оцю саму комунікацію з дитиною. Саме цей майстер-клас я і записала для вас. Його можна придбати, також пишіть у коментарі, а умови я вам розповім. Тож маю надію, що саме це відео принесе вам користь та натхнення. Пишіть свої запитання, діліться своїми думками з цього приводу. Ну і, звичайно ж, рекомендуйте це відео, присилайте тим батькам, яким також важливо розібратися з тим, як відбувається, як розвивається мовлення їхньої дитини. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!